Вітаю! Мене звати Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми розв'язували задачі на знаходження кількості перестановок. На цьому уроці ми ознайомимось з поняттям розміщення і розв'яжемо відповідні задачі. Кількість усіх можливих розміщень n елементів по k елементів позначають так, як зображено на екрані. За будь-яких натуральних n і таких k, коли k менше рівне n, справедлива формула. Кількість розміщень n елементів по k елементів дорівнює n помножити на дужку n мінус один, помножити на n мінус два, помножити і так далі, помножити на дужку n мінус k додати один. За означенням прийнято, що нуль факторіал дорівнює одиниці. Тоді можна буде записати формулу більш компактно. Розміщення n елементів по k елементів дорівнює n факторіал поділити на дужку n мінус k факторіал. Розв'яжімо приклади. Приклад один. Розміщення а з чотирьох по два дорівнює чотири факторіал поділити на дужку чотири мінус два факторіал. Дорівнює чотири факторіал поділити на два факторіал, дорівнює чотири помножити на три, дорівнює дванадцять. Приклад два. Розміщення а з восьми по три дорівнює вісім факторіал поділити на дужку вісім мінус три факторіал дорівнює вісім факторіал поділити на п'ять факторіал дорівнює вісім помножити на сім помножити на шість дорівнює триста тридцять шість. Приклад три. Дріб. В чисельнику а з дванадцяти по п'ять додати а з одинадцяти по чотири, в знаменнику а з дванадцяти по чотири. Дорівнює дріб. В чисельнику дванадцять факторіал поділити на дванадцять мінус п'ять факторіал, додати одинадцять факторіал поділити на одинадцять мінус чотири факторіал, у знаменнику дванадцять факторіал поділити на дванадцять мінус чотири факторіал. Дорівнює дріб. В чисельнику дванадцять факторіал поділити на сім факторіал, додати одинадцять факторіал поділити на сім факторіал, в знаменнику дванадцять факторіал поділити на вісім факторіал. Скоротімо факторіали. Маємо дріб у чисельнику дванадцять помножити на одинадцять помножити на десять помножити на дев'ять і помножити на вісім. Додати одинадцять помножити на десять помножити на дев'ять і помножити на вісім. В знаменнику дванадцять помножити на одинадцять помножити на десять і помножити на дев'ять.
Винесемо спільні множники за дужки. Маємо дріб в чисельнику одинадцять помножити на десять помножити на дев'ять помножити на вісім і помножити на дужки дванадцять плюс один. В знаменнику дванадцять помножити на одинадцять помножити на десять і помножити на дев'ять. Скоротивши дріб, маємо дорівнює два помножити на тринадцять і поділити на три. Дорівнює двадцять шість третіх, дорівнює вісім цілих і дві третіх. Тепер з'ясуймо, як застосовувати цю дію в задачі. Ми користуємось розміщенням, коли потрібно розмістити не всі елементи, і також врахувати їхній порядок. Перша задача. Бригада складається з двадцяти учасників. З кількома способами можна обрати головного бригадира та його заступника. Дещо схожі задачі ми розв'язували за допомогою правил суми та добутку, але тепер можна просто застосувати формулу для знаходження кількості розміщення. Тоді маємо А з двадцяти по два елементи дорівнює двадцять факторіал поділити на дужку двадцять мінус два факторіал, дорівнює двадцять факторіал поділити на вісімнадцять факторіал, дорівнює двадцять помножити на дев'ятнадцять, дорівнює триста вісімдесят. Друга задача. В турнірі бере участь шістнадцять команд. З кількома способами можна розподілити три призові місця серед команд. Скористаємось правилом розміщення. Тоді А з шістнадцяти команд по три призові місця дорівнює шістнадцять факторіал поділити на дужки шістнадцять мінус три факторіал дорівнює шістнадцять факторіал поділити на тринадцять факторіал дорівнює шістнадцять помножити на п'ятнадцять і помножити на чотирнадцять дорівнює три тисячі триста шістдесят. Сьогодні на уроці ми ознайомились із поняттям розміщення та опрацювали базові задачі та дії з факторіалами. Наступного уроку ми продовжимо роботу з розміщення та розглянемо дещо складніші задачі. Рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту, а також опрацювати онлайн-конспект для додаткового закріплення матеріалу. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!